У мене просте питання, але воно конкретне. Думаю, просте для вас, пані заступниця міністра. А, у нас мірою наближення до Європейського Союзу членства виникнуть детальні такі конкретні запитання. Ну, наприклад, е, наскільки важливо вже зараз українцям знати, що треба буде license поміняти, права, що регуляція в Європейському Союзі по термінам прав інша, ну там, там менші терміни, треба частіше міняти. Далі питання, яке хвилюють українців в С Т О, обов'язкове проходження техобслуговування автомобілів. Далі питання, як здійснюється контроль за безпекою, ну, на дорогах, скажімо, там жорсткіші штрафи, жорсткіше. Я бачив досвід Польщі і інших країн. Кількість оптимістів зменшувалась в кінці процесу із-за таких детальних питань. Тобто в Україні інколи для громадян набагато комфортніше, не в час війни, звісно, але без війни, жити було більш спокійно і не так контрольовано, як в Євросоюзі. Ви передбачаєте ці питання розглянути, ну, як в survey, так і в вашій спільній комунікації з Єврокомісією і місією? Ми готові, до речі, бути, підтримувати вас як майданчик для комунікації суспільства в цьому. Дуже дякую for your polite, Mister Moderator.
Should we give, should we give the panelists?
Можливо, давайте надамо можливість нашим паналістам відповісти на це запитання. Дуже вам дякую.
Я вам відповім так, і сьогодні це вже теж лунало, звучало від спікерів. Наразі в цілому кожне міністерство проводить оцінку національного законодавства в своїй сфері на відповідності нормам Європейського Союзу. Така оцінка триває, напрацьовуються відповідні законодавчі зміни, і дійсно, да, те, що ви говорите, очевидно, що будуть після цього відповідні зміни в тих процесах і процедурах, які на сьогоднішній день дещо є змінними від тих, які є в країнах Європейського Союзу, про що ми будемо комунікувати, надавати інструкції, роз'яснення для наших громадян. І маю надію, що також, зокрема, і ви долучитеся до цієї комунікації, до цих роз'яснень. Може, колеги щось додадуть.
Я, я можу мовити. Пане Валерій, дуже, дуже цікаве запитання, абсолютно з вами згоден. Українець все життя підтримує вступ в Європу, тому що він вважає, що там живеться краще. Да. На жаль, невелика частина українців до війни їздила і мала змогу взагалі вживу побачити, як живуть європейські країни, бо це не тільки, вибачте, трава зеленіша, чи небо чистіше, чи сонце більше світить, а це і рамки, правила, закони, відсутність корупції і пішло-поїхало. Відповідно, українцям Українцям потрібно буде величезний, я вважаю, спектр комунікації по абсолютно різних питаннях. І ви назвали настільки приземлені речі, про які я навіть як соціолог навіть не думав. Але тепер я задумаю, щоб це досліджувати, тому що з отаких маленьких частиночок реформ, дрібних абсолютно, як термін посвідчення водійського, як там штрафи на дорогах чи дотримання правил дорожнього руху, з отаких маленьких частиночок і буде, в принципі, складатися в тому числі і ріст української свідомості як європейця. Бо через війну ми вже всі себе усвідомили українцями, громадянами держави, ми усвідомили свою цінність, цінність власної держави для самих себе, чого в меншій мірі було присутньо в Україні до війни. Але оця європейськість, вона ще в нас буде, я думаю, рости і рости і рости, і з усіма комунікаційними якби питаннями, ну, будуть з'являтися і прихильники, і противники, і десь ми станемо, може, навіть тверезіше дивитися на вступ до, до Європейського Союзу. Тому дякую за ремарку.
I think this is a very rich.
Я думаю, що в нас дуже багата дискусія і дійсно комунікація несе серйозні виклики не лише для України, але й для Європейської комісії, яка повинна дуже детально пояснити процес розширення Є С для всіх держав Є С, яке включає в себе як шлях реформ, так і узгодження нормативно-правової бази, а також пояснення людям ситуації, щоб вони розуміли, що відбувається. І з нашого боку ми бачимо, що наразі українське суспільство дуже віддано Європейському Союзу, і для нас це один з ключових параметрів оцінки. Коли почнеться процес переговору до вступу, виникнуть дуже серйозні виклики, які завжди викликають під час розширення Є С і вступу до нього. І ми будемо нести спільну відповідальність як Україна, яка вступатиме до Європейського Союзу, так і держави-члени в гармонізації нашого законодавства. І ми не лише будемо підтримування розширення, але і також оцінки угоди, тому що ми повинні узгодити між всіма державами-членами Є С. Зараз в нас є більшість, яка підтримує процес розширення Є С, але Результати різняться в кожній державі-члені, проте загальна картина дуже позитивна. Ви вірно згадали досить конкретні елементи, досить конкретні норми, які стосуватимуться кожного громадянина України, але я вважаю, дуже важливо як з боку уряду, так і з боку міжнародних партнерів, включно з представництвом Є С в Україні, сприймати картину більш широко. І ви бачите зараз результати опитування, статистики останніх е, опитувань щодо розширення Є С. І у нас дуже велика кількість країн, яка приєднується до Є С. І ми бачимо, що ті країни, які ще нещодавно вступали в Є С, це було безпрецедентно. І коли ми говоримо про майбутнє України, ми сподіваємося, що вступ в Європейський Союз принесе економічне процвітання і покаже дійсно переваги членства в Є С для країни, для суспільства. Я особисто з Литви, і я був частиною процесу вступу Литви до Європейського Союзу. Я дуже чітко розумію переваги, але я також погоджуюсь з вами. Дуже важливо вірно комунікувати з суспільством. Ми повинні почати з більшої картини, що кожен українець отримує від вступу в Є С, але і також показати європейцям, що дасть вступ України в Є С, тому що Є С також отримує вигоду, коли Україна стане членом Європейського Союзу, а потім вже перейти до деталей.